Це склалось дуже просто. Мокра криша, четвертий поверх, зустріч з землею. Людина може взагалі ніколи в житті не платити за електроенергію. Як тільки включиться нетбілінг, я буду його підключати і буду собі накопичувати ці кіловати.
В СЖ найкращі ціни оптові на обладнання?
В мене в розсилці в Вайбері 250 клієнтів. Так, один всього знати не може. Колективний разум. Да.
Привет, Артем. Ты у нас от оптового отдела выступаешь, правильно?
Привіт. Да, один з менеджерів оптового відділу.
Скажи, пожалуйста, как долго ты работаешь и как попал вообще на работу?
Ну, менеджером я працюю з 2020 року, а до цього працював монтажником.
Угу.
Я працював монтажником з 2016.
А що так змінилося, що ти вирішив з монтажника перейти в оптовий відділ та працювати менеджером по продажам?
Це склалось дуже просто. Мокра криша, четвертий поверх, зустріч з землею. Травмував спину і більше монтаж, ну, треба ж фізично це могти, тягати все це.
Ну да, звісно, звісно.
Да. Я вже не можу, тому перейшов в торгівлю.
Як ти домовився з Женєю чи Стасом, так та.
Да, і з Станіславом. Просто що він тоді вже став директором, і я вже з ним домовився і перейшов сюди торгувати.
Угу. І де тобі краще працюється?
Монтажником було цікавіше.
Серйозно?
Катаєшся, катаєшся по країні. Я побачив всю Україну повністю від заходу до сходу, з півночі по південь, все об'їздив. Було дуже багато об'єктів, дуже багато ситуацій, і об'єкти різні, і ситуації різні.
Угу.
Було цікавіше, ніж сидіти в офісі. Да, мінус в тому, що ти сім'ю міг не бачити місяцями, але цікаво.
А не було? Угу. А не було такої вже як рутина, коли тільки починаєш кататися, вау, так класно, все побачив, а потім 3-4 неділі вже все вже.
Ні, такого не було, тому що, ну, не буває двох однакових станцій. В тебе в будь-якому випадку якісь виходять нюанси.
Угу.
Ну, таке, із того, що саме запомнилось, ми приїхали робити одну станцію, тридцятка, наземна, вроді би, ну, нічого складного, там 4-5 днів вона готова. Але вийшло до того, що ми викопали лунки під те, щоб бетоніруватися, а там вода, і ти заливаєш бетон, а він не стине.
Угу.
І ми замість того, щоб робити її 4, там 5 днів, як зазвичай це було влітку, вона робилась майже 2 тижні, тому що ти її не можеш забетонірувати. Ти забетонірував, вроді вирівняв, все ровно, блін, зранку приходиш, а вона отак от прогнулася, середні стойки впали, і давай витягувати, виравнювати, і все наново.
Ну, монтажник така складна робота насправді.
Да, складненько трошки.
Як взагалі тобі після монтажника, скільки ти працював монтажником? 4 роки?
Да, близько 4 років.
Перейти працювати в офіс, бути продажником.
Ну, і до того, як перейти в сонце, я 12-13 років займався продажем теплотехнічного обладнання.
Взагалі тяжко було?
А.
Я проєктував і продавав все це, то ну, просто що геть інша специфіка, інше обладнання, трошки перевчитися.
Угу. Але база вже була.
Да. Саме головне комунікація з людьми, та і все. А так все нормально.
Угу. Ти прийшов якраз під коронавірус, потім попав під початок війни, так?
Да.
Ти прям в самий такий.
Ні, коронавірус, я прийшов працювати, я був в офісі 2 дня, і все, і корона, і нас закрили по домам.
Угу. Ага.
То і це було тяжко навчатися продавати товар, який ти не знаєш, ну, своя специфіка роботи. Там, знайти машину, домовитись за доставку, домовитись з клієнтом, що хтось прийняв товар, і все це дистанційно по телефону, це було тяжко, але нічого.
Угу. А як так склалося, що ти прийшов на стажировку саме на це за 2 дні до початку корони?
Уже, да, уже працювати.
Чи вже прям.
Місяця 3-4, потім Станіслав сказав, виїжджайте в офіс, але щоб ніхто не їздив по громадському транспорту, то так, кооперувалися, там я там Женю забирав, віз на роботу, він там теж когось подвозив, ну, тобто там по два, по три людини, і він оплачував тоді горючку, щоб їздили на роботу і не шархалися по метро, по автобусам, по всьому.
Угу. Ну, у вас такий досить дружний колектив.
Да. Да.
Склалося таке враження в мене. Я тут не так давно, але.
Ну, колектив у нас стандартно, от костяк як сформувався у нас, ну, з того часу, як я прийшов, звільнилась тільки одна людина, ну, йому тут... Він знайшов собі просто роботу під домом і вважав, що там йому краще. Ушов працювати на нефтебазу.
Спілкуєшся з ним?
Да.
І що, як?
А нічого, він зараз повернувся назад в нашу сферу і працює в EcoFlow.
Ага. <laughs>
В офіційному представництві EcoFlow Україна.
Ну, ті, хто зараз працюють з сонцем, вони ще раз будуть розцвітати, так як і сонце ще не на піки своєї популярності в країні, я гадаю. То.
Ну, тут, як сказати, в моєму розумінні я вважаю, що сонце ніколи не пропаде.
Угу.
Якщо тільки держава буде йти на зустріч людям, то воно взагалі ніколи не пропаде. Той же ж нетбілінг взяти.
Держава йде на зустріч, так?
Скільки зараз стоїть маленьких станцій, там 3-5 кВт на будинках приватних, автономних.
Угу.
Ти міняєш тільки інвертор, ти міняєш лічильник, заключаєш договір. І по факту, якщо в тебе нормальна станція, споживання в будинку невеличке, то всі ж ці надлишкові кіловати будуть накопичуватись, то по факту людина може взагалі ніколи в житті не платити за електроенергію.
Ну, так і є.
Користуватися, і це дуже вигідно тим, у кого електрокотли. За літо назбирав собі кіловат, ну хай там не на всю зиму, але там місяць-два ти не платиш за опалення також, а там же ж суми виходять, мама не горюй.
Так. Так, тільки от 2 дні назад задавав Стасу питання щодо електроопалення в будинку та чи вигідно буде нетбілінг в такому випадку.
Ну, якщо у людини заведено там 20 кіловат, то чому ж ні?
Угу.
Влітку він же ж не споживає 20 кіловат в годину.
Так, звісно.
Буде, ну, в мене заведено 5 кВт. У мене фонове споживання будинку 200-300 Вт в годину, а панели лежить на 3 кВт.
О, у тебе вдома є сонячна панель, так?
Да.
Панели лежить на 3 кВт, і по факту в мене не використовується 90% потужності сонячного поля. Як тільки включиться нетбілінг, я буду його підключати і буду собі накопичувати ці кіловати.
Ти взагалі перший, у кого з працівників стоїть вдома сонячна станція.
В мене її не було до минулого літа. У мене влітку в минулого року от щось як стукнуло.
Вирішили.
Мені треба і все.
Угу.
Я вигріб, ну, в минулому році роботи ж було мало, дуже мало. Ми майже не працювали, там, якщо ми заробляли там, по 3-4 тисячі гривень в місяць, то це було щастя. Я вигріб все, що в мене було по заначкам, і вибору тоді не було по обладнанню такому, як зараз.
А,
Що там, ну, із автономних інверторів самі хороші були це масти.
це які зараз тут валяються, так?
Да, по $600 зараз продаються. Це був самий лучший інвертор. Акумуляторів тоді, ну, був тільки Пілонтеч і більш нічого, але Пілонтеч стоїв космічних денег. І я тоді собі собрав з того, що було, і за рахунок цього в мене минула зима. Ну, вона не тільки мене спасла, а ще й половину сусідів, бо до мене ходили і телефони заряджатися, і погрітися, бо в мене і опалення постійно працювало, вода була, світло було, то в мене всі ходили і грітися, і заряджатися. Особливо, коли, ну, я не знаю, тут в Києві був от один раз таке було, що там, ну, у нас на районі не було більше 4 діб світла.
А в тебе було, так, зараховано?
А в мене було, і люди ходили просто погрітися, тому що в хатах холодно. У нас приватний сектор весь на газовому опаленні, немає світла, насоси не працюють, в хаті холодно, і все, люди просто ходили грітися.
То ти прям вчасно підгадав.
Да, дуже вчасно вийшло.
От плівка поставив.
Да.
Угу. Можеш розповісти, чим взагалі займається оптовий відділ? Бо я знаю, роздріб ставить станції, там все оце, а.
Оптовий відділ займається тим, що у нас є склади з обладнанням, і, ну, роздріб то роздріб, але є ще в Україні багато фірм, які займаються саме монтажами.
Угу.
Ну, грубо скажемо, це конкуренти роздрібного відділу.
Угу.
Але ми їм по більш дешевим цінам продаємо обладнання, яке є у нас. Якщо їх влаштовує, вони у нас купують. Тобто в мене в розсилці в Вайбері 250 клієнтів, які час від часу у мене щось купують. Це тільки мої, у Ігоря свої, у Жені свої, у Івана свої. Тобто у нас по факту, якби було зараз так, як було до війни, коли люди будувалися, то було б гарно.
Угу. А ось ти сказав, що у вас свої клієнти. В тебе свої, вже не там свої. А якщо заплануєш піти з компанії, ти також клієнтів можеш, по суті, з собою забрати?
А як я їх можу забрати?
Тут же ж не в тому плані, що я уйду. Коли я уйду, у них є мій номер телефону, вони захочуть, вони зателефонують.
Угу.
Але ж треба ще й можливості для того, щоб забрати клієнта. Вони ж привикли, що от є такі от низькі ціни.
Угу.
Якщо їм запропоную вище, вони ж до мене не звернуться, вони все одно знайдуть когось з SSJ, позвонять, скажуть, у вас яка?
Ну, так.
Така, то ми будемо брати у вас.
Угу.
Тут же ж все залежатиме вже від ціни. У нас же ж, ну як сказати, рибка шукає де глибше, а людина де ліпше.
А в SSJ найкращі ціни оптові на обладнання? Чи є ще дешевше?
Ну, це ринок. Тут же ж хто як вграє. Хтось привезе в один час поставку панелей або інверторів, попаде на таку суму налогу. На митниці, на налогах. Буде така ціна вихідна.
Ну, це як минулою зимою було.
Наступний раз ти привозиш, а в тебе митниця задерла пошліну або ще щось. Тобто в тебе товар вийшов трошки дорожче. Він все одно продасться, але з часом. Тобто немає такого, що товар там лежить роками, ну, крім вольтроніків, які завісли, ну, тут таке діло.
А чому вольтроніки зависли? Що сталося?
Вони, ну, купувалися вони в пік, скажімо, коли нас бомбили, коли у нас був саме пік блекаутів і залупили ціни постачальники.
А, це минулою зимою, так.
Тобто ми їх завезли, а потім почалася в Україну масова контрабанда. Ну і дійсно, що на контрабанду були ціни дешевші. Тобто і за рахунок цього вони у нас залишились. Вони все одно, вони теж продадуться. Ця зима буде, навіть якщо не буде обстрілів енергоструктури, все одно вона буде тяжка.
Угу.
Все одно будуть відключення і буде дефіцит товару в якийсь момент. Все одно вони продадуться. Ну, вже ж ми їх продаємо зараз просто в ціну того, що ми купили. Ми на них не заробляємо. Вони у нас просто лежать і так потихеньку, ну, то один, то два в місяць, все одно продається. Є люди, які розуміють, що взяти Вольтронік чи взяти, наприклад, Аксіому, начебто із одного заводу обладнання, але геть різне по якості. Вольтронік буде працювати, Аксіома ні.
Скажи, будь ласка, як взагалі у вас зі Стасом, Женєю стосунки? Там більше роздріб, project менеджери, вони більш тісно спілкуються з Женєю та Стасом. У вас більше ви так якось автономний відділ, можна так сказати.
Ну, ми теж з ними спілкуємось, ми не можемо без них, вони керівництво.
Ну, я розумію, але ви більш самостійні, можна так сказати.
Ну, ми більш самостійні, тому що у нас ми самі можемо домовитись з постачальниками, з транспортними компаніями. Роздрібні менеджери, вони все-таки більше працюють з клієнтом, вони не можуть самі домовитися з постачальниками.
А у вас саме business to business, так? Вам трішки, трішки, трішки простіше.
Да, у нас B2B. У них B2C, у нас B2B, тому ми більш гнучкі, ми можемо десь домовитися, десь якийсь обмін товарами. Тобто ми вам давайте дамо дею, а ви нам дайте панелі, або навпаки.
Угу.
Тобто у нас буває таке, що ми просто бартером міняємось товарами, щоб не платити. Ну, це все одно йде все з погодження керівництва, але варіанти різні роботи також є.
Скажи, будь ласка, чи були у тебе якісь ідеї стосовно компанії, як зробити її краще, десь щось підкоректувати, і чи звертався з такими ідеями до керівництва?
Зверталися, ну да, зверталися, є ідеї, є такі напрацювання, які можуть нас вивести на більш кращий, на більший рівень, трошки захопити ринку.
Угу.
Все це є, все це працює.
Вже почали застосовувати, чи вже в роботі це?
Да. І застосовуємо, і нові приходять, і все время щось міняється, все время щось крутиться. Тут же ж просто так не можна сидіти.
Угу. Тут така компанія, в офісі 10-12 чоловік, і всі щось вносять своє, я, до речі, я замітив. Майже всі щось та просили, щось додавали до компанії. І
Так воно завжди так. Один всього знати не може. Колективний разум.
публічна компанія у вас досить, але у вас такий цікавий значок на дворі висить. <laughs> Запрет на TikTok. А як взагалі вам публічні компанії працюються?
Да працюється нормально. Значок висить, тому що Станіслав Ігорович може ворватися в будь-який момент, а ти сидиш, балакаєш з клієнтом, в тебе тут таємна інформація розписана, ти спілкуєшся з клієнтом, він може ворватися: "Гей, привіт!"
Ну, я розумію, тут ціни оптові, да. <laughs> Стас Стас.
Ну, трошки, да, трошки, тільки із-за цього, так?
Угу. Взагалі, як вважаєш, публічність компанії дає якийсь буст такий значний? Чи, в принципі, без різниці? Була публічна, не була?
От в цьому напрямку я ніколи не аналізував.
Угу.
Тобто, я не знаю. Публічність компанії, ну, може, воно щось і дає. Тобто, принаймні, я від людей не ховаюсь, ніхто з наших робітників не ховається. Тобто ми завжди на зв'язку, ми завжди вийдемо, допоможемо, чим зможемо, як кажуть.
Ну, це така довіра від клієнта йде, бо він бачить, що кожен день компанія жива, знімає, щось показує.
Да. Ну, для роздрібного відділу, я думаю, що да, це добре, що постійно крутиться і люди бачать, що ми не компанія однодневка, ми вже давно на ринку, і це теж дає якусь довіру, коли ти можеш подивитися.
Ну, так. Ну, так. Для роздріба, гадаю, так, але для вас так до опту вже у вас все одно business to business, то вам якось без різниці, да.
Да, тут геть інші відносини, але все одно телефонують, кажуть: "Ми вже бачили інтерв'ю з усіма, коли ти появишся?" Я кажу: "Я не знаю, як вийде, так і вийде".
Скажи, будь ласка, якісь негативні були в тебе моменти в компанії?
Це секретна інформація. Звичайно, були. Ну, не буває так, що завжди тільки по шерсті. Ну, не буде такого.
Угу.
Воно є в усіх компаніях. І хто буде казати інше, все одно, ну, це людина просто вже зразу бреше. Ну, не буває такого. Всегда є якийсь конфлікт, але треба просто їх вирішувати, а не ставати дибки один на одного і пригати. Все вирішується, немає таких проблем, яку не можна вирішити.
Добре, а позитивні якісь моменти? Щось, що прям відклалося.
Тут дуже весело.
Дуже, дуже весело. <laughs>
<laughs> Особливо в нашому відділі, то тут весело так, що. І як ото кажуть, друзей обижать нельзя, но подколоть святе діло. То тут, я ж кажу, тут своя атмосфера. У нас окреме государство, два кабінети, там проєктанти сидять, які такі ж самі трошки притрушені, як і ми, то все нормально. Веселимося. Ні, нормально. Працювати можна. Було б бажання.
Да. Колектив тобі також подобається, так, все, ніяких взагалі претензій немає.
Да.
То тоді більше ні про що розмовляти, дякую тобі за інтерв'ю. <laughs> Не буду тебе відволікати від роботи.
Нема за що. Добре.